Патріотичні колекції філателістів поповняться. У Хмельницькому погасили нову поштову марку "Героїчні професії. Залізні люди". Це перший в Україні блок, присвячений роботі залізничників. Роман Хардін більше десятиліття у професії. Раніше працював у Волновасі, тепер у Хмельницькому.
Початок війни все дуже стрімко, але залізничники Волновахи тримали оборону до останнього, і багато людей виїхали сюди, знайшли роботу і також працюють на благо держави.
Автор нової марки – український художник Віктор Грудаков. Він зобразив на наліпці події обстрілу херсонського евакуаційного потяга 3 травня цього року.
Під час повітряної тривоги обстрілювали Херсон росіяни і попали в залізничний вагон. Сталася пожежа, вагон зайнявся, провідник отримав поранення. Залізничники швидко спрацювали, не розгубилися, вагон відцепили, працівнику надали медичну допомогу. Решту людей розсадили в вцілівші вагони і відправили поїзд номер 109 Херсон-Львів за призначенням. Поїзд прибув вчасно, наступного дня, 4 травня, люди добралися до Львова.
Робота залізничників надважлива, особливо під час війни. Віддячили за роботу не лише маркою, а й подарунками. Місцеві владці вручили працівникам нагороди.
Слава Богу, Укрзалізниця, якщо мала якісь там збої з графіком, вони були тимчасові, і це все запорука важкої праці тих сотень тисяч людей, тому що ми знаємо, що Укрзалізниця – це найбільший насправді платник податків, один з найбільших в Україні, найбільша кількість штату саме в Укрзалізниці. І це завдячуючи цим людям, які швидко, оперативно забезпечували в важких, надзвичайно важких і складних умовах цю роботу.
Хочу заглянути в історію і зважити важливість залізниці для маленького міста Проскурова, який завдяки залізницею став логістичним центром.
Тираж поштових марок – 150 тисяч, на одному листку їх по дві. Звично випустили і конверти – 40 тисяч та удвічі більше поштових карт.
Ціна марки однієї складається з двох марок. Номінал кожної марки WE рівномірно 1,5 долара. Це є вартість переслання простого непріоритетного листа вагою до 50 грам наземним транспортом до іноземних держав. Ціна комплекту 147 гривень.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.